Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати перед святами, які я буду пекти пляцки. Пляцок цей називається вишенька. У мене дуже в родині полюбляють його. Думала, печем пляцок, але в кінцевому результаті вийшов такий собі симпатичний тортик. І так, приступаємо до випікання. Для цього нам потрібна мука, маргарин, чуть такий м'який, цукор, сметана, яйця, амоній, отакий амоній, в такому упаковці такий, горіхи, а також вишні у власному соці. Розмішуємо амоній із мукою. Яйця збиваємо із цукром. Добавляємо м'який маргарин. Добавляємо сметану і ретельно розмішуємо. По частинах додаємо муку. От такої, дівчата, має бути тісто консистенції. Бачите, воно м'яке, не тверде. Ділимо тісто на три частини. До одної частини додаємо 2 ложки какао. Білу частину тіста також ділимо на дві частини. Перемішуємо, ділимо на дві частини. Я не поділила, я так поставила, але бажано поділити на дві частини і в морозильну камеру. На півгодини, можна і до години, щоб гарно примерзло. У мене пательня велика, 24 на 40 см, а я буду вам рецепт казати. Приблизно десь така пательня 24 на 24 або 24 на 25 на 2 пляцки. Я викладаю всю масу на одну пательню. Вам напишу в рецепті, щоб ви поділили оце тісто на дві частини. То буде пектися два пляцки. Я у своєму варіанті розріжу пополам. Хто вирішить пекти також у великій пательні, усю білу масу можна викладати в пательню. То буде пектися два однакові пляцки.
Збиваємо білки з цукром. Цукор додаємо по частинах. Дуже гарно збилося безе, дивіться, прям стоїть і не виливається. Погружаємо його у кулінарний мішечок, щоб нам легше було розподіляти. Викладаємо ряд вишень, ряд безе з горіхами. Зверху розподіляємо збиті білки, тобто безе. Забираємо із морозильної камери чорне тісто і тремо по збитих білках. Випікаємо у духовці 180 градусів 40 хвилин. У мене залишилося безе, я його просушу. Світла не стало, випікала у газовій духовці. У мене там нема градусника такого нормального, але от вже і світло появилося, і пляцок спікся. <laughs> Все нормально, слава Богу, спеклося. Так, дуже симпатичний получився пляцок. Робимо заварний крем, пів літри молока, але трошки лишаємо ще, не повну пів літру лиємо, 1 стакан 200 грам цукру, перемішуємо з молоком і кладемо на вогонь. Окремо збиваємо 2 яйця, гарно збиваємо. Добавляємо 2 столові ложки муки, збиваємо. І також додаємо 1 столову ложку крохмалю. Добавляємо залишок молока, який залишився. Дівчата, тепер акуратно, тоненькою струйкою вливаємо у гаряче, вже майже кипіло молоко, нашу масу, збиті яйця із мукою і крохмалем. І постійно, постійно мішаємо, постійно, не переставаючи. Мішаємо, і ми вже бачимо, що починає загусати. Мішаємо далі, забираємо з вогню і ще промішуємо, щоб не пригоріло. Все вже маса загусла. Накриваємо впритик плівкою до повного остивання. Так, розрізуємо пляцок пополам. Так, гарний получився пляцок, я дуже задоволена. Я розбавила 1 чайну ложку желатину у вишневому соку і хотіла трошечки змінити колір. Ну, це вийшов кремовий колір. Не вишневий, а кремовий колір, бачите? Масло з'єднали, збили окремо масло, з'єднали із заварним кремом. Подрібнені горіхи перемішала з засушеним бізе, і знизу я хочу пляцок трошечки зробити таким симпатичним, щоб не був такий, а тонесенький слой крему і посипемо горіхами із безе.
То буде низ пляцка. Отак я поставила вже на місце. І зараз розподіляємо крем. Всередину крему я вирішила дати, я пекла ніколи не давала вишні, ну цього разу вирішила дати, лишилися в мене вишні, і я вирішила дати у крем ще вишні. У крем можна вишні і не давати, але ми любимо багато вишень. І з'єднуємо два пляцка верхом до середини. Замазуємо пляцок з усіх сторін. Боки пляцка можна і не помащувати було кремом, він і так гарно виглядав. Але я щось все привикла всі сторони замазувати кремом. Посипала горіхами, подрібненими горіхами. Робимо помадку наверх пляцка. Взяла 70 грам масла, 3 ложки цукру, одну таку верхню ложку какао і додала 2 ложки сметани. Також трошки цукру додала в какао, щоб краще розвелася сметана. Розводимо масло із цукром і додаємо какао. І ретельно перемішуємо до однорідної маси, щоб утворився шоколад. Так, бачите, дивіться, у нас гарно утворився такий шоколад. Я взяла ще вінчик і вінчиком. Дуже гарний вийшов шоколадний такий крем. Верх пляцка ми змащуємо шоколадом. Дівчата, верх ви можете і свою фантазію проявити, хто як хоче собі зробити. Можна просто посипати горіхами, можна якоюсь крошкою посипати, хто як хоче. От так у нас з пляцка получився такий невеличкий тортик. Лишилася ще кремова маса, і я вирішила зверху оформити, так, як торт. Так, дуже гарно получився. Розрізаємо. Получився дуже гарний пляцок, такий подібний, як вишиванка, але він називається вишенька, тому що там вишні домінують. Смачний також, бо я вже знаю смак цього пляцка. Дівчата, рекомендую попробувати, у кого є вишні, обов'язково попробуйте цей пляцок. На свята половину пляцка печемо уже, бо цілий то багато виходить. У кого будуть діти на свято, обов'язково треба цілий пекти, бо половина буде точно замало. І так, пробуємо. Дуже м'який, пісочне тісто, але воно дуже м'яке, бо воно на амоняк розпушує. Ням-ням-ням, дуже смачненький. Здоров'я, дорогі мої, мирного неба і гарних вам свят!